Після робочого дня я завжди йду на тренування.
Тернопільська поліцейська Тетяна Зведенюк нещодавно повернулася зі змагань з силових видів спорту Strong Spirit's Games серед учасників бойових дій та ветеранів. Ці змагання відбувалися в Іспанії. Збірну України представляли п'ятдесят людей. Вони мірялися силами з військовими Естонії, Нідерландів, США та Ірландії. Тетяна на змаганнях перемогла у п'яти дисциплінах.
Жим лежачи на рази – це багатоповторний жим. Це я зробила за одну хвилину сорок вісім разів. Жим на максимум – це жим на велику вагу, три підходи. Третій мій підхід був шістдесят кілограм. Веслування на тренажері сто секунд та сто метрів. сто метрів – це вісімнадцять секунд. І сто секунд я прогребла чотириста дев'яносто метрів. П'ята вправа – це аербайк. Це такий велосипед, де ти маєш спалити за одну хвилину тридцять калорій. Конкурентки мої були саме це дівчата з Сполучених Штатів Америки, Strong Woman. На рівні ми з ними боролися за першість до кінця.
Силовим спортом, каже Тетяна Зведенюк, займається дев'ять років. Коли почалася повномасштабна війна і змагання не проводили, продовжувала підтримувати фізичну форму. Наприкінці дві тисячі двадцять другого року у складі зведеного загону тернопільських поліцейських несла службу на деокупованих територіях Харківщини.
Разом зі своїми колегами несла службу на блокпостах, патрулювали, також ми опитували людей та допомагали цивільному населенню.
Коли повернулася до Тернополя, відновила тренування.
Кожна вправа допомагає атлету розвивати свою силу, витривалість і допомагає ставати міцнішим. Я встаю там в п'ятій, в половині шостого ранку і вже починаю свої тренування. І так само я тренуюся після роботи, йду на вечірні тренування.
Тренується Тетяна без наставника майже вісім років.
До кожних змагань я готуюся серйозно, в жодному разі не можна недооцінювати свого суперника. Оскільки я є сертифікований тренер, я самостійно складаю собі програми. Я займаюся три-чотири рази на тиждень силовими тренуваннями. Я займаюся кожного ранку по системі Табата.
Тетяна показує всі нагороди, які здобула на змаганнях за час заняття силовими видами спорту.
Близько п'ятдесяти медалей, і це з вісімнадцятого року всі мої медалі, які я отримала на спортивних змаганнях. Я дуже часто відвідувала спортивні змагання, навіть був такий період, що я там на місяць в мене було двоє або троє змагань. Ось, і, власне, це так тривало до двадцять другого року.
Зараз Тетяна Зведенюк готується до змагань, які заплановані на грудень цього року. Тарас Бурак, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.